Протягом 4 насичених місяців 218 жінок пройшли 17 освітніх модулів та 14 лекторів з бізнесу і психології у рамках другого сезону візійного жіночого акселератора «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація». Серед учасниць також є й відважні кременчужанки, яким вдалося досягти неабияких успіхів у розвитку власного бізнесу.
По итогам акселератора 6 наших відважних залучили фінансування в розмірі 100 тисяч гривень кожна на розвиток свого бізнесу. Це найбільший результат в Україні і, звісно, я цим пишаюся, а найбільше я пишаюсь нашою командою, бо саме завдяки дівчатам такі результати нами було досягнуто.
Проект об'єднав як дебютанток, так і візіонерок у бізнес-справах. Тож за допомогою провідних спікерів та менторів учасниці збагатили свій багаж знань у сфері підприємницької діяльності, отримавши безцінні поради та досвід.
У 22-му році я приїхала в Кременчук, і тут у мене виникла ідея створити танцювальну студію для дорослих. На проєкт я прийшла відслідкувати актуальні тенденції бізнесу в Україні і залучити фінансування для реалізації мого нового проєкту. Я дуже вдячна всім організаторам. Мені це вдалося.
Я бачу, що мій бізнес вийшов на новий рівень. Дуже дякую за цю організацію, за цей проєкт. Масштабування та діджиталізація – це дуже потрібно зараз нашим підприємцям, особливо у цей складний час.
Тепер, сповнені натхненням та новими ідеями, учасниці проекту готові втілювати свої задуми в життя та робити свій внесок у розвиток жіночого підприємництва в Україні.
Дякую цьому центру «Дія.Бізнес Кременчук» за цю важку роботу. Рада бути дотичною як ментор до цього грандіозного проекту. Продовжуємо працювати і розвивати економіку нашої країни.
Новий сезон візійного жіночого акселератора «Відважна 2.0. Масштабування та діджиталізація» впроваджувала мережа центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри» глобальної ініціативи Chicks Next Empowered by Visa.
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.